Вітаю! Я на ранковій прогулянці. Так. Не хочу розуватись, да? Босоніж сьогодні не хочу ходити. Чому? Тому що траву покосили. Ну, покосили траву. <laughs> І босоніж ходити не дуже, не дуже подобається мені. От, бо все буде зелене і все буде у скошеній траві. Тому вам зараз покажу щось дуже-дуже цікаве. Тренажери. Тут такі тренажери, так? Ось, видно? Тренажер. Потрібно вставати і шагати. О. Я не люблю такий тренажер. Але ж тут такий цікавий тренажер є. Не знаю, видно його? Ось така дуга. Тут стоячи можна робити. Але ж саме цікаве, сидячи. Сідаємо. Так? Сідаємо. Тримаємось за поручень, таку трубу. І кружляємось. Ну, спочатку не кружляємось. Спочатку я ось так от. Уліво, право. Ліворуч, праворуч. Так, буде правильно. Ліворуч, праворуч. І це дуже корисно якраз для мене, так? Щоб не було жиру на животі, так? Щоб не було пуза. Так скромно я скажу. Так, але ж це ще для спини корисно, тільки потрібно маленьку амплітуду робити, якщо ви спочатку починаєте. А якщо ви вже більш займаєтесь, можна скручування таке робити гарнесенько. Отак, не знаю, видно? Отак. Так що дуже-дуже корисний тренажер я знайшла. Так. Босоніж походжу в іншому місті, де ще не покосили траву. Так. А ще, ще для, на, так, для на супер вправу зараз вам покажу на, на цім же тренажері. Так. Якщо ви будете так робити, ви будете здорові, як космонавти. Так, дивіться, я тримаю, тримаю Камеру. Так. І поїхали. В яку сторону? Праворуч. Ось так. Раз, два, три. Видно, що я кружляю? Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. І якщо ви будете робити це вперше, <laughs> не потрібно до десяти, потрібно до трьох. Так, а потім в іншу сторону. Так, я забулась. В іншу це сюди. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, добре, вже досить. Мабуть, я вас закружляла, так? Але ж це дуже-дуже-дуже корисно. Дуже. І ще раз нагадую, починати потрібно з трьох разів. Три рази в одну сторону, три рази в іншу. Все. А потім будете додавати потрошки, а потім можна і більш, ніж десять. Так. Ну що, готуйтеся, полетимо до космосу. Хто зі мною, хто буде так займатися, кружлятися? Ну, якщо нема такої штуки цікавої, як я знайшла, так, то можна просто кружлятися. Просто. Все. А, а, а потім знову ось так похитатися. Ліворуч, праворуч. Все. Пойду шукати, де не покосили траву. Хочу ж походити. Це вже залежність. Так. І я вам бажаю гарних залежностей. Па-па. Я знайшла траву, яку ще не покосили. Так, гарнесенька, так, велика. Але ж не я одна знайшла траву. Дивіться. Так. Хто тут? Хто ви такі? Зізнавайтесь, як вас звати? Дивіться, яке чудо. І головне, головне, що не бояться. Іди сюди. Іди сюди, чудо. Чудо природа. А, яка краса. А ви ще там спите? Ні. О, я не знаю.
Так, друзі, вам, мабуть, ви знаєте, що їх трошки годують тут, так? Дивіться, моркви хтось набросав, так що вони не, не вперше сюди приходять. Так, добре. А я ходжу по землі і набираюсь сили, настрою, здоров'я. Так. І сонце вже світе, світе, але ж ще, ще ранок. Е, дивіться, це квіти, так? Це маргаритки. І вони починають розкриватися. Так. Вранці вони зовсім закриті. Зовсім. А потім, так, потім розкриваються. І ввечері поздно теж закриваються. Так що можна, можна так, без годинника ходити, знати, скільки часу. Вау! Все! Так добре, так добре ходити. Так, пташки кудись вже пішли. Я теж пішла. А вам гарного дня. Виходьте на природу. Так, не тільки пиво попити і шашликів поїсти, а просто походити. Ну, я ж не можу відірватися вже. Так, і забула, де моє взуття. А, де моє взуття? Все, па-па.